Оце зараз козак Ярошенко, боєць добровольчого батальйону ОУН, позивний Янгол, святкує свій день народження в Гайдамацькому Яру. П'є коньяк, закусює сиром з ковбасою і гуляє за козацьким звичаєм. Будь здоровий, козак, будь здоровий, Янгол, і за нашу остаточну і беззаперечну перемогу. За волю України. А саме тут кожен український козак має зустрічати свій день народження, набиратися сили в цьому місті, у місті сили, у місті нашої козацької слави, а місті, яке бачило стільки диво богатирів наших козацьких, наших славних предків. Ми маємо тут набиратися цієї сили для боротьби за волю України. І сьогодні козак Ярошенко п'є і гуляє, бо в нього сьогодні день народження. Він вирішив його відсвяткувати в найчарівнішому на землі місті, в Гайдамацькому Яру. Він щасливий. А якщо він щасливий, то й Україна буде щасливою. За усіх хлопців, які воюють зараз за Україну, за її суверенітет і цілісність на Донбасі, за усіх моїх побратимів. Вони справжні герої. За тих, хто загинув за нашу волю. І в душі перебувають у Царстві Небесному. Вони вже серед Божого воїнства. За вас, побратими.
Сир, до речі, називається старокозачий. Бійця добровольчого батальйону ОУН Янгола все завжди стильно. Все не буває випадковим в цьому світі. В цьому світі випадковості бувають лише випадково. Тому не даремно я зараз тут. Вітаю усіх, хто мене сьогодні привітав з моїм днем народження. Дякую їм. Я дуже щасливий, що ви в мене є. І дякую вам, друзі, рідні і побратими. О. А ми незабаром продовжимо екскурсію славним Гайдамацьким Яром. Подивимося, побачимо ще багато чого цікавого. А козаку треба перекурити. То святе.